ХТО Є БОГ? Бог – це той, хто створив увесь світ із нічого. Лише Його словом народилося життя, з'явилося світло, зазвучав вітер, а серце людини почало битися. Він – найвища сутність, вічний і безмежний, і немає йому рівного ні на небі, ні на землі. Наш розум не в змозі повністю збагнути його, адже його велич незбагненна. Але Бог сам відкрив нам себе, щоб ми могли пізнати Його любов, Його мудрість і Його істину. Коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, Він спілкувався з ними в раю, навчаючи їх правді, віри та послуху. Його слово передавалося від покоління до покоління, допоки, за велінням Божим, Мойсей та інші пророки не записали його в святі книги. Проте найбільше откровення відбулося, коли сам Син Божий, Ісус Христос, прийшов на землю. Він явив нам велику таємницю: Бог єдиний, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Це не три окремі Боги, а один Бог, Тройця, нероздільна і єдиносущна. Отець – вічне джерело буття, ніколи не народжується і не виходить ні від кого. Син Божий народжується від Отця, а Дух Святий сходить від Отця. Вони перебувають у досконалій єдності та любові. Саме тому Бог є любов. Святий Кирило пояснював цю таємницю так, як сонце випромінює світло і тепло, але залишається одним, так і Бог один, хоч і триєдиний. Святий Августин казав: ти бачиш Тройцю, якщо бачиш любов. Адже розумом важко осягнути Бога, але серце, сповнене любові, може відчути Його. Ісус Христос приніс людям благу звістку про спасіння, яка записана у священній книзі Євангелії. Разом із книгами пророків вона складає Святе Письмо Біблію, книгу життя, книгу Божої мудрості. Тож хто є Бог? Він наш Творець, наш Отець, наша любов і наше спасіння. Він – світло, що осяює морок, істина, що веде нас шляхом правди, і любов, що ніколи не минає. Бог завжди поруч, і Він кличе кожного з нас пізнати Його, довіритися Йому та відчути Його безмежну благодать у своєму серці. Бог промовляє до нас через усе створене, у кожному промені сонця, у кожному подиху вітру, у безмежності неба і шепоті листя. Він приходить до нас у тиші молитви, у щирому покаянні та у справах милосердя. Кожна мить нашого життя – це Його дар, а кожен подих – свідчення Його любові. Ми покликані відповісти на цю любов. Віра – це не лише знання про Бога, але й життя у ньому.
Це довіра, що навіть у найтемніші часи Він поруч, тримає нас за руку і веде вперед. У кожному випробуванні, у кожній снозі та радості Він промовляє до нас: «Не бійся, я з тобою», Ісая сорок один десять. Коли ми відкриваємо своє серце Богові, ми знаходимо мир, який перевершує людське розуміння, Филип'ян чотири сім. Ми стаємо свідками Його присутності, Його сили і Його безмежного милосердя. Господь говорить: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку», Матвія двадцять вісім двадцять. Він веде нас, охороняє і підтримує. Господь мій пастир, тому в недостатку не буду, Псалом двадцять три один. Бог чекає на кожного з нас, бо його серце наповнене любов'ю, яка не має кінця. Відгукнемося на його поклик і віднайдемо справжнє життя у ньому. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже, Небесний Отче, через Ісуса Христа, Господа нашого, за всі Твої блага, Тобі, що живеш і царюєш по віки віків. Амінь.